дев'ятнадцята тридцять, і ми традиційно цій порі говоримо про те, як минув в Україні цей день і що нового сталося у світі. Вітаю вас. Дощі, які атакували Україну, залишаються головними постачальниками новин. Так, в Черкасах вони влаштували справжній армагеддон. Кілька сотень автівок там просто потонули, залиті водою квартири на горішніх поверхах будинків, затоплені підвали. Потужна злива перетворила вулиці міста на бурхливі ріки. Через це зранку дістатися до місця призначення не змогли тисячі городян. Найбільше постраждав південно-західний міський район. Він виявився фактично відрізаним від середмістя. В цьому напрямку на кілька годин припинилося транспортне сполучення. Крім природних лих, зранку черкащан спіткало ще й комунальне. Як повідомили в мерії, на розі вулиць Хіміків та Енгельса прорвало колектор великого діаметру, тому місцева влада звернулася по допомогу до Міненес. Пошкоджено також дамбу через Дніпро. Зараз там тривають відновлювальні роботи, обмежено рух транспорту. В другій половині дня злива вщухла, проте синоптики радять черкащанам не розслаблятися. Рясні дощі та грози тут прогнозують аж до сьомого липня. А через проблеми з каналізацією місто перетворюється на українську Венецію після кожного сильного дощу.